Привіт, ти на YouTube каналі iZZialno, і це огляд бездротового Bluetooth штатива для камери з дистанційним керуванням. Зустрічайте Ulanzi RMT-01. Зараз вам все швиденько та детально про цей гаджет розповім та покажу. Починаємо. Отже, виглядає штатив мінімалістично та класично, виконано все зі звичайного пластику, але висувна частина з алюмінію. Складання хороше. Розміри мініатюрні, вага приблизно 115 грамів, довжина у складеному стані 16 см, а у розкладеному стані вже 42 см. Голова може рухатися на 180 градусів, є кріплення 1,4 дюйми для камер. Камера повинна бути загальною вагою до 1,5 кг. Сама тринога розкладається на 120 градусів. Отже, на тринозі є пульт керування камерою чи смартфоном. Наприклад, підтримка моєї камери Canon EOS M50 є для цього девайсу. Саме підключення дуже просте. Перемикаємо повзунок на ON, затискаємо нижню кнопку десь на 5 секунд та підключаємося до U-Remote. А далі вже керуємо пультом керування. На смартфоні, до речі, фотки мені вдавалося робити, а все інше в мене чомусь не працювало. На камері Canon EOS M50 взагалі після підключення нічого пульт керування не зміг зробити. Не знаю чому, можливо, не розібрався чи немає безпосередньо підтримки цих девайсів. Також на одній з ніжок є заглушка, і там порт Type-C для зарядки. Повна зарядка десь займає 1,5 години, а повністю зарядженого пристрою вистачає десь приблизно на 24 години безперервної роботи. В підсумку бездротовий Bluetooth штатив для камери з дистанційним керуванням Ulanzi RMT-01 – це дуже крута і корисна річ для блогерів, але треба розбиратися, тому можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити Ulanzi RMT-01, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!